Ці пневмоподушки активна пневмопідвізка. Тут стоять потенціометри, які вирівнюють його по горизонталі та по вертикалі. Далі це все передається на міст, який оснащений автоматичним блокуванням. Далі цепки у масляні маслянівані на задній привід при вазі 6,7 і тонн. 126 кінських сил дають дуже гарні показники в маневреності та в витраті палива. Шість тонн це вага середньостатистичного там трактора 135 коней. Чотири три літри. Чотири три так. І що цікаво, я бачу тут головки розділені на кожен циліндр. Своя головка. Так, по полю швидкість до 20 км на годину. Друзі, зараз буде огляд одного з найменших оприскувачів самохідних, які є в Україні. Це реально оприскувач для невеликого фермера, який має механічний привод, простий, просту механічну коробку, який має бак об'ємом 2000 літрів. Ну і призначений, я думаю, десь гектарів на 500 площі. А враховуючи те, що цю площу треба буде за сезон декілька разів обробляти, то це в середньому десь там. Ну, тисячі гектарів за сезон, його достатньо. В нього немаленький кліренс, в нього висока робоча швидкість і він має невелику масу, що саме головне, він не буде ущільнювати поля. Тому дивіться огляд, коментуйте, підписуйтесь на канал. Добрий день, мене звуть Вадім, компанія «Цеполін Україна, менеджер з продажу сільхозтехніки. Дозвольте представити вам самохідний оприскувач Kunboxer 2025 – Це М-механічний е, е, бюджетний оприскувач для невеликих, скажімо так, малих середніх господарств. Даний оприскувач оснащений 4 двигун об'ємом 4,3 літри е, і потужністю 126 кінських сил. Цей двигун МВМ це, це один із підрозділів Катерпілера. При вазі 6,7 тонн 120 кінських сил дають дуже гарні показники в маневреності та в витраті палива. Привід цього оприскувача це 4х2, Тобто у нас іде два задніх колеса, колеса ведущих. По трансмісії це п'ятиступінчата коробка передач. Я так розумію, задні колеса в нього фіксовані, вони не повертаються, вони приводні, ніби передні колеса повертаються. Так, все правильно. Я бачу встановлені пневмоподушки спереду і ззаду. Вони для чого призначені? Щоб збільшувати кліренс? Чи як Ні, ці, ці пневмоподушки – активна пневмопідвізка. Тут стоять потенціометри, які вирівнюють його по горизонталі та по вертикалі. Далі виходить, що це. Не тільки комфорт оператора при роботі оприскувача, це ще й стабілізація штанги. Тобто десь на схилах, при роботі, на горбистій місцевості цей оприскувач може працювати з рухаючись. Під гору 28 градусів кут нахилу, рухаючись поперек гори 30 градусів кут нахилу. штанга при цьому стабілізується, що дає стабілізацію пневмоподушки. Далі у нас трапеція на, механічна на пружинах. Якщо є нерівна поверхня, то ми пружини можемо ослабити і зробити штангу більш маневреною, скажімо так, при рівній поверхні. Ми їх зажимаємо, робимо більш жорсткіше і штанга рівно ходить. Бачу, стоять амортизатори, щоб вона не розгойдувалась. Зверху стоять пружини, які її вирівнюють. А, щоб вирівняти кут, то треба кожним крилом. Так, так, так гідроциліндром ми підтягуємо, пускаємо, піднімаємо крило. По стабілізації, скажімо так, це такий комплекс механізмів заходів. Тобто починаючи з далеку, або це пневматична підвіска, яка стабілізує. Далі це в нас амортизатор, як ви вже казали. Далі Механічно пружинами, тобто ми їх затягуємо або відпускаємо, робимо жорсткіше або м'якше відповідно до умов. Тобто, якщо на полі е, велика грудка, не вирівняний ґрунт, ми робимо більш м'якше для того, щоб штанга, покочуючись, копіювала горизонт. Або більш жорсткіше, якщо воно буде рівно йти по рівному полю. Також... Акумулятори на гідроциліндрах, так. Тобто, скажімо так, такий комплекс більш простих, але надійних механізмів дає достатню стабілізацію штану при роботі в полі. Зрозуміло, що ціни змінюються, курс змінюється, метал дорожчає, техніка теж з часом дорожчає, але орієнтир такий. Да? По ціні він десь близько 167 тисяч євро. Знов-таки ці моменти треба обговорювати. По приготуванню робочого розчина ми маємо приміксер об'ємом 34 літри. В принципі, він опускається, він відкривається. Тут у нас іде вода, яка змиває це все, закачується в бак, в баці вже з допомогою насоса все змішується. Омивач під каністром присутній. Помили руки, поки закачуються. Це бак для миття рук. Так. Чому ви сконцентрували увагу саме на даних оприскувачах? Під кого ви їх привезли? Дивіться, казать, під кого привезли, економічне планування було одне, скажімо так, результат. Це господарства, ті, які я продавав від 800 десь до 1200 гектар. Це господарства, в яких може були самохідні оприскувачі спрейкуп, наприклад, тобто вони заміняються якраз чудово на боксери. Тобто приблизно ми можемо казати, мабуть, все ж таки від 500 десь до півтори-двох тисяч, дивлячись вже від економічних від раціональних потреб господарства. Яка ширина штанги на ньому? Ширина штанги 25 метрів, форсунки знаходяться на відстані 50 сантиметрів одна від одної. Також у нас є посекційне відключення. Дана штанга обладнана сімома секціями, це по 3,5 метри по сім форсунок. Він може працювати в парі із системами точного землеробства для того, щоб посекційно відключати штам? Так, оприскувач оснащений монітором і навігацією Trimble, монітор GFX 350, антена. Переважно ми зараз завозимо 900. З якою швидкістю він може йти по полю? По полю швидкість до 20 км на годину. Але, скажімо так, є нюанси. Рекомендована швидкість 17 км на годину буде. Рекомендована вже в Україні, в наших, скажімо так, умовах. Ну, ці а... подушки, які на ньому стоять, вони ж амортизують. Так, так. на так, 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 так. ці подушечки. Подушки 4-4 пневмоподушки FireStone високої якості. Ну, вони чудово стабілізують кабіну. Оператори доволі, це факт. А механічний привід тут йдуть шестерні чи що? Сипкі чи тут... в масляній ванні. А, ланцюк, Так, Так, так ланцюк, тут ланцюги в масляній ванні. Ох, тормоза які. Дискові. Дискові, <сум> так. <сум> які гальма тут стоять, дивіться. Дискові гальма. Спе... Ззаду і спереду Бу! на передньому колесі. Які гальма. Моєк спортивний боліця по по трансмісії принципі, по передачі, скажімо так, крутного моменту повністю від двигуна і на колеса можемо пройтися коротенько. У нас іде мотор, п'ятиступенева коробка. Далі по кардану це все передається на міст, диференціал, диференціал блокується електрично, якщо одне із коліс починає крутитися повільніше, швидше. Ну, тобто в якихось нюансах, скажімо так. Далі по кардани і, як я казав, ланцюги в масляній ванні. Просто якісно. Це така типова надійна американська конструкція. Так, це американська ідея. Угу. Бак на ньому 2000 літрів. Бак 2000 літрів поліетиленовий. Так. Поліетиленовий 2000 літрів. Може бути більший бак. Е, в даних описковачах ні. Тобто лінійка боксер це 2025, 2000 літрів бак, 25 метрів штанга, Але по замовленню можна штангу робити 27 метрів. Це вже по бажанню клієнтів, скажімо так, максимально 27. Так. Насос, який на ньому стоїть? Насос Хайпром. Центробіжний, я вам покажу. Це центробіжний насос. Він йде з нержавіючої сталі в чавунному в корпусі. Насос продуктивністю 446 літрів. На Продуктивності насоса вистачить для будь-яких операцій. Так. так. Я дивлюся речаги, які довгі важили підвіски. Це які в неї хода можуть бути. А, ну... Це нюанс, скажімо так, більше не підвізки, це стабілізація самої рами, так як вона з двох частин складається. Вона, в принципі, на заводі виставляється і далі ми вже до нього якби, дуже відношення не маємо. Так. Доступ до двигуна як тут реалізований. Зверху, ходімо, покажу. Так, тут проходик такий, ого, тут місце, тут можна 4000 літрів поставити. Ну, з запасом так. Двигун 126 коней, турбований бачу з турбонаддувом. об'єм 4,4 літра. 4,3 літра? І що цікаво, я бачу, тут головки розділені. На кожен циліндр своя головка. Так. Ну, цей мотор, це MWM, це один із підрозділів Катерпіллера. Багато дуже цей завод, скажімо, цей бренд виготовляє моторів для газових, саме газові мотори для різних галузей, таких як енергосистеми, power system, тобто генератори і так далі. Mm -hmm. Ну Тобто, це, скажімо так, Caterpillar, Caterpillar це бренд, це слово. І за свої всі суббренди він також відповідає. Ну Це двигун такий промисловий масового використання. використання. Так, так. Тут я дивлюся повітряний фільтр. Замінити фільтруючий елемент теж не складно, все під руками. Радіатори одразу за кабіною. У мене був клієнт, який казав, що ви жартуєте тут 3-3,5 куба бочка, ще додається і, і їдемо. Але ну, якби, скажімо так, вага оприскувача даного 6,7 е, тонн, як я казав. І е, 2 куби бочка. Ну, в принципі, есть, на навіть якихось е, більш важчих рідинах. Ми кажемо, що це вага близько 9 тонн. Ми не робимо, е, так скажімо, шкід, шкідливого ущільнення. Ми не закатуємо ґрунт, то тобто ми не дуже давим на, на, на поле. Тут не лише не лише закатування ґрунту, але ж уявіть собі, от по такій погоді, як зараз, коли дощі пройшли. А треба оприскувати. Так. Ми зайшли в поле, оприскувач — тоне, А якщо він буде чотирьохкубовий, то це ще плюс дві тони маси йому додасться. А так шість тонн. Шість тонн це вага середньостатистичного там, трактора 135 коней. Так, я з вами абсолютно погоджуюсь. Плюс, плюс, це то, що весною раннє внесення також чудовий момент. Що там у нас в баку? промивка баку є якась? Присутня трьохстопенева система фільтрації. Це фільтр грубої очистки сіточка. Тут внизу на закачці я покажу кран, також фільтр великий тут і фільтр уже перед клапанами, перед самим виливом. По кабіні. По-перше, основне в кабіні це очистка повітря. Здоров'я оператора в кабіні створюється надмірний тиск, тобто повітря не проникає без очистки всередину, а очистка відбувається з допомогою вугільних фільтрів. Наш монітор, який я вже казав, Tріmballski 350-й. Ну і далі керування коробка, скажімо так. Стоїть автоматичне підрулювання, ізі пілот тобто, ми спокійно. Ставимо його в лінію і працюємо по точному земеробстві, з якими сигналами можна працювати? З базовим сигналом плюс-мінус 15, але є можливість докупки більш точних сигналів. А, базовий сигнал а, з цим оприскувачем дається пожиттєво, безкоштовно, без проблемно, так. Ну в принципі, на оприскуванні, то базового сигналу з точністю 15 см вистачить з головою з головою. Абсолютно, і тут навіть точної системи ніякої не треба. Так що по керуванню тут є в нього. А, трансмісія важель, трансмісія, п'ять да, передач. Тут у нас ручник, газ, ручний, система складання штанги і сходинок. Дивіться, на джойстику ми можемо підняти, опустити повністю всю штангу, тобто рамку, керувати крилами, підняти і опускати ліве, праве. Ну, в принципі. Ага. Джойстик сам по собі не рухається. Ні, ні. ні. А він просто жорсткий. Тобто джойстик це керування штангою, щоб можна було в роботі подивитись дзеркала і зрозуміти, що нам треба вище, нижче крило, одне, друге. Ура. Таким чином. Є таке. Так, тут в нас показується швидкість, аналоговий такий спідометр, і я так розумію, на навігації Trimble показується вже цифрова швидкість точно. Так, це Так, швидкість з інформації зі спутників. А, також встановлений кондиціонер. Кондиціонер, воздуховоди все є розписано. А, ось, до речі, по штанзі чи по джойстику є інструкція, що де, за чим керується, і дата проведення мото. Е, сервісних, Регламентних сервісних, сервісних робіт сервісних так. Робіт. Ось тут кран, за який я казав, тобто ми можемо набирати примусово рідину або звідси, або зверху, це вже як зручно. І по фільтрам. Тобто ось встановлений один фільтр грубої очистки. І перед клапанами, вже перед самою штангою, ще один фільтр грубої очистки. Також на штанзі. Це вже відділення. Освітлення, я освітлення, бачу. Так, Штанги. так. Це підсвітка факелів чи що так, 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 так. при роботі, особливо в темний час, коли е, рідину, яка вилітає з форсунок, не видно, скажімо так, освітлюється ледом, іде е, потік світла, який підсвічує, і кожну форсунку видно в разі якоїсь збою в роботі. Збою в роботі. Так. Який кліренс оприскувача? Кліренс оприскувача метр сорок. Він не змінюється. Ну, в принципі, в даний час, при даних аграрних умовах, скажімо так, коли рослини намагаються зробити виростити, коли рослина намагається вирости поменше, то цього в принципі, з головою достатньо. Також по колії зверніть увагу, у нас колія механічно не змінюється, але може бути два положення це... 2,50 і 2,80 виконуються за що за рахунок зміни дисків. Так. Шини які тут на ньому стоять. В нього шини стоять 315 і це навіть можливо ширші, ніж в деяких оприскувачів вагою 10 тонн. Так. Тому що деякі великі оприскувачі ставлять на 300-ту гуму, а тут ще менше, а тут ще більша площа пятна контакту. Менше ущільнення ґрунту при вазі 6700. За, цього, за рахунок цього ми не допускаємо або, скажімо так, правильніше мінімізуємо шкідливе ущільнення ґрунту. Тут я бачу, що стоять такі дефлектори, які роз... розгинають ніби рослини, щоб вони не потрапляли під колеса, листки. Так, Взагалі-то з боксером є два варіанти. Це просто скажімо так, труба, яка обов... ну, буде роздвати, вона обов'язкова. Ці щитки роздвигають ряд, тобто е листя рослини не потрапляє, під колеса не б'ється, що дає більш кращий результат і не травмує рослина. Причому і на передніх, і на задніх колесах така ціка... цікавий такий дизайн у нього. Зроблений. Ну, взагалом він виглядає так, не масивно, такий компактна машина. компактна машина. Штанга може ставитись тільки металічна чи алюмінієва? Ні, тільки металічна. Скажімо так, алюмінієва штанга ну, може виникнути два основних питання. Перше, це алюміній ну, все ж таки не такий міцний, як метал. А зменшувати вагу самого оприскувача ну немає сенсу. Вона і так мінімальна. Оприскувач, як я вже казав, є з механічною трансмісією, тобто ми маємо п'ятиступенчату коробку передач. Далі це все передається на міст, який оснащений автоматичним блокуванням. Далі це цепки в ванні на задній привід. Якщо у вас виникають будь-які питання, це оприскувач, ексклюзив компанії Цепелін Україна, звертайтесь, домовимося. Дякую.